Доброго дня, мої шановні глядачі! Така приємна новина сьогодні. Зранку на Росії заявляють про масовану атаку дронами. Начебто було аж тридцять два безпілотника над Брянською, Орловською, Курською та Московською областями, невизнаними республіками, а не областями. Так, давайте подивимось цю ситуацію, цю ситуацію взагалі. Зазирнемо в глибину. Так. Так, це була така, знаєте, прихована, завуальована робота військових. Якась нетрадиційні такі методи були військові застосовані. Приховані, приховані. Слухайте, тут ніби як військові, але вони не, незвичайні військові, в них свої є переконання. І взагалі ця карта в мене, е, це сигніфікатор, сигніфікатор руських командирів, цих командування. <laughs> Давайте подивимося, що це таке. Так, прийшли зміни, прийшли зміни, які говорять про смерть е, планів, про смерть планування і блок, щодо блокування ситуації, яка була, розумієте? Тобто закінчено, минуле вже залишилося в минулому. Так добре, як було раніше, для цих невизнаних республік вже не буде. Вже іде смерть планування свого майбутнього, розумієте? Все. Того, що ви наразі ви в реальності війни. Ви в реальності війни. Так, тепер цей король мечів. Що це тут він означає? Гарна ідея запустити, запустити рух або запустити роботу, важка робота була про, зроблена стосовно, це от, е, як більше як залякування йшло, залякування і, е, ну, таке залякування з наслідками. Залякування з наслідками. Ось подивіться, це не просто там політали вони десь і улетіли далеко, а вони десь впали. Вони десь впали. І ця робота була зроблена на те, щоб зупинити якийсь енергетичний рух, зупинити е, контратаку. Ну от, коли два лицаря один проти одного, вони як е, Воюють. Коли один впав, тобто показати свою перевагу перед супротивником. Але дійсно тут мені цікаво таке відчуття, ніби хтось е- з руських, хтось з руських військових допоміг. Того, що тут іде співпраця. Співпраця. Не, того, що оцей от, е, руський військовий, він іде як нетрадиційних військових поглядів, розумієте? Той, який не погоджується з тим, що відбувається наразі в Україні. Ну, ми знаємо, що наразі є оці корпуса, руський, руський корпус. Ну, щось, ну, ви, ви розумієте, про що я не пам'ятаю, як воно називається. І таке відчуття, що ніби хтось на тому боці, на тій стороні, також приймав там участь. Тут кінець, тут невідома ситуація, тут кінець е, відомій ситуації, кінець, кінець, розкри, кінець розкриттю таємниць. Розумієте, тут е, не можна більше говорити, як це було, я припущення дала, але як це було, не можна розповсюджувати це. Але скажу знову, що ми знаємо, що серед е, військових російських є такі, які воюють на нашому боці. І тому тут можна сказати, що це була робота як співпраця. Співпраця. Якщо не доходить тим руським, значить, треба, ми пойдемо другим путем, як то говорив їх, їхня любима мумія. Ось так. Сум. Так, ну давайте ще подивимось, чи можливі такі е, нальот дронів, а може і ракет на ці вказані невизнані республіки, на Брянська, Курська, Московська. Чи буде ще там літати, палати? Давайте глянемо. Давайте до кінця січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, терміни то можуть або зсуватися, або навпаки розширятися, тому що в Таро своя особлива система розуміння часу. Так.
Угу. Буде, буде. Дивіться, буде от в якості залякування. Залякування для того, щоб дестабілізувати ситуацію серед цивільних, щоб цивільних трохи розрухати, бо вони зависли, і їм по барабану все. Щоб відкрити очі тим людям, які, от, ну, знаєте, от як добровільні жертви, а нам подобається це, ми будемо так жити і так далі, там моляться на Путіна. Тобто, щоб їх трохи роз, розрухати, щоб показати, що війна йде до них. І для них оцей стан буде тепер постійний. Ну, якби от лякання і дестабілізація от безкінечна, можна так прочитати. Для того, щоб, от знову ж таки, зародити е, конфлікти і небажання, непогодження бути дурнем. В плані того, що їх дурять, обманюють. Щоб їм відкрити очі, що до них прийшла війна, що вже як раніше не буде, і ви не можете планувати своє майбутнє, того, що до вас прийшла війна. Щоб вони відчули те, що відчувають українці. Так, ну і давайте по ітогу покажемо. Подивимось, покажемо, кажу. По ітогу. По ітогу, знову ж таки, гучні наслідки за планом. Вони побачать ці наслідки. Можливо, знову ж таки, час може бути стислим по, по таро, а може бути навпаки більше вказаного часу. Там тижні, два, три можуть різнитися. Але от наслідки, от точні влучання з наслідками, гучні ці будуть е, враження цілей за планом. Бачите, сонце, ну таке от там буде гаряча ситуація. Ну, я не говорю, що там буде прямо там коврові бомбьожки, але це буде відома гучна ситуація, яскрава.
І сонце у контексті війни – це накал ситуації. Накал. От буде цей накал ситуації. Воно пов'язано з Україною, з землями, пов'язано із ресурсами. Тут в них і ресурси можуть неочікувано, неочікувано, скажімо так, мати, мати такі болючі наслідки. І наслідки, які будуть тривати у часі і відчуватися довго у часі. Наприклад, перебили водогін, нема води, сьогодні нема води. Наслідки: немає води завтра, післязавтра, тиждень, поки не відремонтують. От в такому плані. Ну, це був як приклад. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо. До побачення!